CFMoto 800, CFMoto X8. Пиляємо рульову колонку. Пиляємо, тому що розйобаний сильно маятник або рульова сошка, тому що хтось колись її не докрутив. От. В сошці в самій розбили різьбу. Значить, по заводу. Значить, болт закручується в сошку. Різьба нарізана отут, подивіться, залишки різьби. От, і болт діаметром 10 мм тут должен бути. А сюди поставили болт 8 мм із гайкою. Вставили болт, закрутили гайку. Ну, коротше, воно не тримало, сошка розбивалась, рульове люфтило постійно. Що ми хочемо? Ми хочемо тут на валу зробити невеличкий пропіл, для того, щоб можна було вставити товщий болт 10, значить, і добряче це все діло зажати. Розсверлювати, нарізати різьбу тут нікуди. Міняти сошку власник не хоче, каже, дорого. Ну, то сподіваємося, що такий народний ремонт буде працювати. Трошечки зовсім на рульовому валу проточили для того, щоб влазив товстіший болт. Ну, то, що болтик діаметром 8 мм, який він тут поставили, він не здатен тримати нагрузки, які, блядь, створює оцей квадроцикл, коли їбашить. Оця сатана 800 кубова, двохциліндрова. От, на величезних колесах, і воно ж не просто їздить, вони дріфтують, блядь, стрибають, це маньяки наші місцеві. Коротше, обслуговуємо, налаштовуємо. Про цей квадрик буде купа відосиків, по ньому об'єм роботи є. От. А якщо у вас питання з приводу сервісу, звертайтесь або привозьте ваших драконів, а ми їбашимо. Контакти всі в профілі. А, краще не привозьте ваших драконів, краще купуйте у нас нові квадроцикли. Купа різної техніки на будь-який смак і бюджет.